Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Василь Симоненко. Я така, як я є, і не буду вже інша. Я така, як я є, живу просто без фальші, можу ніжно любити і нестерпною бути. Та така, як я є, лише одна в цьому світі. Я така, як я є, я ще вмію творити. Хто відчує мене, той не зможе забути. Я ласкава буваю, але й вдарити можу. Я, на жаль, не рятую і біль мовчки ношу. Я життя не будую, я живу, як змогла, та в собі не згубила частинки тепла. Я сміюся крізь сльози і плачу від сміху. Не безстрашна я, та страх свій ховаю під кригу. Якщо вам сподобався вірш, підписуйтесь, тисніть на вподобайку і напишіть мені кілька слів у коментарях. Я все читаю. Дякую вам за увагу. Побачимось у наступному відео.